Добрий день, громадянчик, ось мій жетончик. Знайомтесь, схоже, транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні.
Добрий день.
Зараз почекайте, не заглушіть мотор. Почекайте, зараз перевірю, чи все ПК. Так, громадянчик, схоже, транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні, а саме Майбацу Evo EX, колір пурпуровий лавандовий з номерними знаками VFVD, GVHY. Покиньте транспортний засіб.
На даному моменті я питаю вду, що саме знаходилося в орієнтуванні в даного офіцера. Що зробить? Йоу. Алло, що зробить? Пане. Давайте віконечко привідкрию. Так, що зробить? Здоров, Кіря. Ну, мовчите, я тоді поїхав. <laughs> Завіс маленький, блядь.